Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні продовжуємо тему готування в автоклаві. Страва буде картопля з м'ясом, але готувати я буду її не в банках, як звичайно, хоча купив спеціалізовані кришки з клапаном для автоклавування. А готувати я сьогодні буду в реторт-пакетах. Думаю, буде доволі цікаво. Це, якщо чесно, мій перший досвід, і з вами я поділюся, що з цього вийшло. Для даного рецепту мені знадобиться сама картопля. Я її порізав доволі такими шматочками, можете бачити. Потім м'ясо. М'ясо в мене буде курячі гомілки, я їх розділив на дві частини. Потім знадобиться зажарка. Для зажарки мені потребувались такі овочі. Це цибуля, морква, гриби білі і перець болгарський. Що по спеціях? Сіль, суміш перців, білий, красний, зелений, чорний, духмяний і коріандр. Потім лавровий листок і ще взяв, щоб більш насичений був смак, це приправу до картоплі. Переходимо до наповнення пакетів. Придбав я такі ось реторт-пакети, думаю, видно. Ємністю вони п'ятсот мілілітрів, тобто пів літра. Є вони різні, скажімо так, на просторах інтернету. Пробував сьогодні перед зйомкою їх запаювати. Для запайки даних пакетів потрібний спеціалізований, скажімо так, інструмент, тобто обладнання. Так, і наповнюємо. Так. Під час наповнення потрібно користуватися такою лійкою. Це для того, щоб не замазати верхню частину упаковки, щоб це не помішало якісному запаюванню. Так, і, звичайно, починаємо заповнення. Так, спочатку картоплю. Тепер беру м'ясо. <clears throat> Так, добре там розподіляємо його. Тепер додаю зажарку. Отаку добру ложку. Навіть можна і дві. Місце є.
Так, потім додаю половинку лаврового листка. Добавляю буквально трошки приправи до картоплі. Буквально пів чайної ложечки. Цього вистачить. Потім неповну чайну ложку солі. Є. Розсипав трішки. І додаю нашу перцеву суміш. Половину чайної ложки. Спеції, звичайно, додавайте по своєму смаку. Дивимося, що у нас вийшло. Трамбовуємо. Так, місце для запаювання є. Все, все добре. І тепер додаємо воду. Воду потрібно додати, щоб повністю вона покрила нашу картоплю. Отак вийшло, друзі, можете бачити. Все, і так наповнюю всі пакети. Такі шість упаковочок рівно в мене вийшло. Тепер переходимо до пакування. Є в мене, друзі, отакий упаковщик, який я теж разом з пакетами придбав. Можете бачити. Металевий корпус. Тут в мене стоїть силіконова прокладка для прижиму. Тут знаходиться нагріваюча пластина. Ну і давайте пробувати запаяти, так як звичайний пустий пакет я пробував, нічого немає тяжкого. А от уже наповнений, будемо дивитися, як вийде. Тут є такий збоку регулятор. Для запаювання фольгованих цих пакетів я його ставлю потужність на максимум. І при прижимі можете бачити, загорається червоний індикатор. Коли він тухне, то пакет запаяний. Давайте пробувати. Покажу на одному пакеті, інші зроблю за кадром. Беремо пакет. Зразу скажу, що перед даним кадром я трошки помучився. По-перше, не рекомендую наливати воду, щоб вона покривала всю продукцію всередині. Тому що коли ви будете нахиляти пакет для запаювання, вона вся у вас витече. Тільки що я трішки переробив, воду позливав і тепер запаюємо. По-перше, що потрібно зробити перед запайкою, це пакет зжати, випустити зайве повітря. Потім беремо, кладемо і запаюємо. Хоп. Бачите, якраз індикатор загорівся. Потух, це вже він запаявся, декілька секунд тримаю і відпускаю. Все.
Такий пакетик получився, можете бачити. Навіть ставить дату в силіконовій прокладці тут можна виставляти цифри. Так, і з другої сторони можете бачити. Тиск ніде не виходить. Все. Бачите, сам пакет, він трішки такий всередині менше повітря. Це коли буде готуватися, буде розширятися, трішки тиск всередині, і щоб його не розірвало. Ну, але, звичайно, потім побачимо після приготування. Все, пакую всі пакети і будемо готувати автоклав. Запакував я всі пакети. Такі вони в мене получилися. Все супер. Повітря при вжиманні наче не пропускають. Тепер закладаємо всередину пакети. Вивчив трохи інформацію, як правильно закладати пакети. Нічого, якщо чесно, толкового не знайшов. Одні говорять, що ставити, другі говорять, що можна класти пакети. Ну, я думаю, різниці великої немає. Тому буду просто класти. Буду класти просто один на одний. Так. Пакети вклав. Перед тим, як залити воду, я додаю всередину автоклава одну столову ложку лимонної кислоти. Це для того, щоб не було накипу. І заливаємо воду. Воду я залив. І ще хочу сказати за один важливий нюанс при використанні реторт-пакетів. Коли ви їх кладете в автоклав, заливаєте водою, вони починають сплівати доверху. Рекомендується класти якусь вагу на них, щоб вони знаходилися в товщі води. Я поклав, в мене ще є одна така ущільнююча прокладка, я її поклав всередину, і невеличку решітку. Не знаю, чи це допоможе, звичайно, тому як доволі тяжко знайти щось підходяще. Все, тепер закриваємо кришку, наживлюємо гайки. Тепер їх зажимаємо хрест-навхрест, щоб не пошкодити кришку.
Все закрутили. Тепер перевіряємо аварійний клапан, відщолкуючи його два рази. Єсть. І тепер на чому ще хочу акцентувати вашу увагу. Мені написав глядач в коментарях, що чому я не перекриваю кран на ніпельній системі. Тут ось вона, ви можете бачити, вона знаходиться. Цією ніпельною системою користуються для чого? Якщо ви використовуєте банки з звичайними кришками, що закатуються механічним ключем, через ніпельну систему закачується всередину автоклава тиск один атмосфер. Так як я ніколи такими кришками не користувався, я зовсім не звертав уваги на цю систему. Він мені написав, що потрібно, хоч коли накачали тиск, хоч якщо не користуєшся, перед запуском обов'язково перекривати. Скажімо так, щоб даремно тиск не давив на саму ніпельну систему, на самий цей механізм, а давив на кран. Тому дякую за коментар, перекриваю. Все, переходимо до автоматики. Хто не знає, покажу. З автоклавом іде така автоматика. Тут два регулювання. Один відповідає за час роботи, другий відповідає за температуру. Також тут іде з ним такий термощуп, який вставляємо в даний отвір до кінця. Автоматику встановлюємо в розетку. Так, є живлення, він зараз відключений. Кабель живлення самого автоклаву вставляємо в цей блок. Так, є. І тепер виставляємо параметри. Готувати я буду п'ятдесят хвилин при температурі сто п'ятнадцять градусів. Так, все. Зараз температура води двадцять два градуси. Включився красний індикатор, пішов нагрів. Ну і тепер чекаємо, доки температура води досягне ста п'ятнадцяти градусів і включиться готування. Час розігріву закінчився. Як ви можете бачити, автоматика перейшла в режим готування. Температура води сто п'ятнадцять градусів. І пішов зворотній відлік п'ятдесят хвилин. Показники на барометрі три і одна атмосфера.
Час приготування закінчився. Автоматика, як ви можете бачити, відключилася. Показники барометра стабільно три і один атмосфери. Тепер даю автоклаву охолонути до кімнатної температури. Обов'язково при користуванні реторт пакетами не рекомендується діставати пакети з автоклаву або зливати воду через зливний кран, якщо температура води буде більшою за тридцять градусів. Це не потрібно робити саме перш тому, що буде перепад температури і в більшості випадків реторт пакети просто розірве по шву. Все, тепер чекаємо повного охолодження і зустрінемося на дегустації. Всім знову привіт! Наступив у мене наступний день. Автоклав повністю охолонув, метал вже навіть холодний. Пішло у мене на це двадцять годин. І давайте дивитися, що вийшло. Якщо чесно, дуже хвилююся, щоб пакети були цілі. Після охолодження на барометрі зараз нуль цілих одна десята атмосфер. Стравлюємо зайвий тиск. Все є. І відкручуємо гайки. Так, знімаємо кришку, дивимося, що вона не прилипла. З кришкою все супер. А тепер саме цікавіше. Так, ну, на перший погляд можу сказати, що начебто з пакетами все добре. Покажу, чим я їх накривав, щоб вони були в товщі води. Отака решіточка. І ще одна ущільнююча прокладка. Ну що, дивимось? Так, буду робити все без монтажу. Так, ну всередині все наче добре. Пакети не розпаковані. Так, один. Ну, вода відчувається, що жиру в ній зовсім немає.
Другий супер запакований. Так, викладаю їх зразу на полотенце, щоб вода стікала. Блін, ну поки що задоволений. Трішки можете бачити ближче, в пакеті повітря з'явилося. Тобто тиск, напевно, що вони вже стали не такі жмакані, а такі повненькі. Наступний. Теж гарно. Так. Супер. Блін, ну добре, що хоч автоклав миючим засобом не потрібно мити. Все, останній пакет. Все добре. Шви теж добре. Зразу перевіримо на пакуванні. Ого, да їх навіть не розірвеш, ці, що я запакував запайщиком. Запайщик справився зі своєю роботою. Ну що, дістав всі пакети. Зараз на столі прибираю і переходимо до дегустації. Так, і ще хочу показати вам одну таку річ. До мене в коментарях зверталася людина, яка користується автоклавом, і запитувала, чи при використанні в мене автоклав не ржавіє зсередини в районі зливного крану. То зараз покажу, я його вже протер, звичайно, насухо, але думаю, все буде видно. Дивіться, ось знаходиться всередині зливний кран, все чисто, супер, біля тену також. Ну, скрізь все добре. А от цією решіткою, друзі, що я користувався, щоб придавити пакети, вона чимось покрита. Не знаю, чи сфокусується камера, чи ні. Зараз спробую, звичайно. О, сфокусувалась. Можете бачити, ця решітка неякісно зроблена, це від мікрохвильової печі. І вона, бачите, після того, як побула в автоклаві, вона поржавіла. Тому, можливо, що даної людини автоклав зроблений недобросовісним виробником. Тепер переходимо до дегустації.
Так, пакети я від води протер. Все супер, тримають тиск свій добре, ніде не пропустили, це добре. Шви супер тримають, що заводські, що ті, що я пропаював, розірвати неможливо. Тепер відкриваємо. О, бульйончик, запах пішов. Тепер дивимось, що в нас з інгредієнтами. М'ясо, звичайно, розвалюється. Смачне, соковите. Цікаво тепер кісточка. Кісточка получилася як із свинини, як масло розварилося. Навіть краще розварилася, чим тоді, коли я готував тушонку. Так, тепер картопля. Приготована супер. Жодної такої твердої частинки немає. Можете бачити, вона супер тримає форму. Хоча було багато інформації, що в одних людей, що готували, вона розварюється, чи може сорт не той беруть. Я брав сорт для жарки, називається біла картопля. Добре тримає форму, не розвалилася зовсім. Також смачна, супер. Морква. М-м. Люблю овочі. От що цікаво, от гриби Більш получилися ніжніші, чим в банці. Не знаю чому. Можливо, через те, що я готував, коли я останній раз гречку, наприклад, з грибами, то там кришки твістов, вони працюють як клапан і випускають лишнє повітря. Тут пропаяно все щільно, нічого не випустило, можливо, з-за цього. Бо в гречки були вони трішки-трішки, я б сказав би, навіть, можливо, не пересушені, ну, більш, скажімо так, як при жарці, вони набагато зменшились. А тут, як сковорідки їх, наче тільки засипав, зовсім не зменшилися в об'ємі. М-м. Дуже смачно. Доволі багато бульйону. <clears throat> Скажу так, що при цьому досвіді першому я би порекомендував води додати зовсім небагато. Не треба покривати продукти повністю водою, як я це робив спочатку. По-перше, це полегшить вам запаковку самих пакетів, нічого не розділиться. По-друге, і так бульйону буде достатньо. Як ви можете бачити, тут як наче майже суп. М. Якщо чесно, <laughs> зараз куштую. Ну, саме мені найбільше подобається це те, що цілі пакети, якщо чесно. Тут навіть і не, і не смак, нічого, тому що все можна підсолити, підперчити. Ну, як я й говорив в минулих відео, що я готую менш сол-, солене і менш перчене, тому що завжди можна підсолити і підперчити. Але дуже задоволений, якщо чесно. Що по спеціях? Відчувається трішки пекучість, так як я додавав в кожний пакет по половині чайної ложки меленого перцю. Трішки перець відчувається. Це добре, мені подобається. Спеції для картоплі. Ну таке. Вони, я дивлюся, дали трішки колір для нашого бульйону. Ну і для всього іншого, що варилося в цьому бульйоні.
Лавровий лист сильно не відчуваю. Я його кидав небагато. По половинці. Сіль теж можна досолити, повторюсь. Ну, все вийшло краще, чим я очікував, якщо чесно. <clears throat> Тепер. Тепер хочу на кінець що сказати. Е, пакети. Пакети мені сподобались. Доволі зручно в них готувати. Тут є, що можна відкривати. Такі вирізи. Не знаю точно, як називається таке пакування. Пакети супер. Рекомендую. Друге, якщо чесно, є один нюанс у мене. Можливо, навіть не нюанс, а таке, я не знаю навіть, питання до виробника по самому запайщику. <clears throat> Так як даний запайщик, цей, скажімо так, для домашнього використання, не промисловий, звичайно, промисловий там є дуже багато різних, і з вакуумом, що відкачує, і інші. Але такий, що для домашнього використання. Я б його <clears throat> трішки, якщо чесно, переробив би саму конструкцію цього запайщика. Щоб можна було пакети запаювати, наприклад, не горизонтально їх класти, щоб можна було, наприклад, по-перше, більше продукції сюди покласти. Так, так. І щоб їх не горизонтально запаювати, щоб воно там витікало. Тому що сенсу половину цього пакета всього завантажувати я не бачу. А щоб можна було отак стоячи в вертикальному положенні, можна було запаювати. Тобто, щоб пластини на самому запайщику не зверху вниз прикасалися, а справа й зліва. Тобто поставили отак пакет, зайве повітря вижали і отак запакували. Це було б, я думаю, набагато зручніше для кожного. Ну, не знаю, звичайно, я згоден, що це мій перший досвід, так що все можливо. Ну, але як на мене, то я би зробив би так. Було б, ну, просто для всіх набагато зручніше, друзі. Тому буду закінчувати. Все вийшло смачно, неочікувано смачно. І повторюся ще раз, що дуже задоволений, що все-таки вдалося мені приготувати В цих пакетах, так як цілу добу, поки охолоджувався автоклав, переживав, якщо чесно, щоб їх там не порозривали ці пакети. Тому, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи цікаві вам такі готування в таких пакетах. І, звичайно, не забудьте протиснути дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про нове відео. Тому всім дякую, хто додивився відео спочатку до кінця. Всім до побачення!